Микола, внук, тому що О, -о, бабки внук. Так, 25. Через серпні буде 26. Так, іменно Срочки? як і всі: тумбочка, днівальний варт. В принципі, нічого такого. Вартова служба у нас більшості була. Я служив в 101 батальйоні охорони у Києві. Звичайна піхота, яка займається вартовою службою, охороною складів і ну, різних ділянок місцевості, на які тобі скажуть нести службу, ти будеш нести службу. Скажуть пост. Значить, постом називається все доручене для чатового. з таким смислом. Ні, я вже тоді не служив, блядь, там. Це ще було за царя гороха. Нічим. Все чисто. Лічний состав, це начальство. Чесно, святкував день народження мами, яке якраз припало на 23-й. І приступаюся з такого бадуна. Просто жах. Трошки ми дали життя. І вийшло так, що мені дзвонять з воєнкомату, Кажуть, Микола Вікторович, добрий день. Я кажу: ну поще добрий. І мені говорять, типу, а, «А, я думав, що мені телефонують за талони на УБД отримати. Я кажу, мені ці талони не треба. Він каже: Микола Вікторович, включіть телевізор, а я включу. Чаю там Київ бомблять. Кажу, я поняв, Завтра приїду, бо сьогодні каже, на сьогодні не приїжджайте, бо і так куча людей стоїть в воєнкоматі. Я приїхав на другий день, мене мобілізували в арсенал біля дому. Міг би зараз служити собі там, пряники кушати. Кажу, ви що, прикалуєтесь, який арсенал? Хочу воювати з допомогою своїх побратимів, з якими раніше служив на контракті. Мене швидко перевели. в 110-й батальйон Берлінго. Колись це була 10-та пантонна, її розформували у 2006 році. Ну, почалась війна, вони швидко сформували цей батальйон Берлінго. почали служити, поїхали раз на бойові. І потім вже все якось обтормозився. Там один хороший чоловік не хотів воювати, він багато рішав. Я кажу, я перевожусь. Перевівся я. Ті в 24 ту так як я мобілізований, мене мали з розподілітеля забрати. Але по факту мене перевезли в 17-ту, в другий стрілецький батальйон, окремої танкових кригорівської бригади. Розвідзво. Почав я там службу кулеметний. Ком поїхали на солідар, трошки пофатилися з там як розстрелили мені касочку трохи, декілька десятків контузій, але це не важко. Ну, потім я вже став командиром відділення, потім головним сержантом розвідув Зараз ТВО командир розводу, головний сержант розвідувального командир відділення. Поїхали на Бахмут, там трошки печальніше все було, чим на солідарі. Піхота не була готова до бойового роді взагалі. Ми що могли протиставити вагнерам, те й протиставили. Той, хто каже, що для раз і не вміє воювати. Я ще раз об'ясню і кажу. Це довів би вагнерівці активації 300 відсотків більше чим певно трьох це як нашого батальйона всього піхотного мотивації. Я вам так скажу, тому що вони в них задача яка: зайдеш за хлоп? Ум будеш жити. Вернешся назад, тебе займає. Свої ж таке, ну трошки ми авто втрат понесли. піхота на підходах не використали навіть, так можна сказати свої... реальні засоби, які в нас були такі, як АГС, СПГ, один АГС тільки постріляв декілька разів. а так виходить, просрали. Ну в принципі, була ситуація така, чому піхота була деморалізована, тому що нас як тільки завезли в Бахмут, поселили в такому місці, яке вже давно срісували. І туди, коли почали людей бахами завозити, вони зразу поняли, що де пігончика треві. І після першого виходу піхотного вже почалися втрати, тому що зложили п'ять плит. А дістати хлопців звідти ніяк не було змоги. Ну прийшлося пацанам коло, ну, на Албофін. І коли особовий склад, який залишився піхотний, побачив, що така ситуація, і вони вже десь на дезморалі, Просто, як ми підходили сюди до позиції, то більша половина батальйону сиділа хрим знаде по хатам, ви таке. Ну я скажу, не бояться тільки блядь яким просто може нема що втрачати. Ну, блін, Всі бояться, всім страшно. Але є головне правило. Що ж ти прийдуть на тебе, і коли до тебе йде б... там якась вісім чоловік, там Вагнер, чи ВК, б... чи хто там б... чи денери, це взагалі. не треба, їх треба заїбати, І вони поймуть, що до вас ходити не треба вже більше. А якщо ви будете просто там б... сидіти, він б... на... як в стволи в маслі, ні разу не стрельнете, то твоя сім хоч б... б... вас будуть і вб'ють. Ще є така в нас херня нездорова. що просто збираються, розвертаються і починають тікати просто в спину. Ті, все ну по перше, потрібно людям показати якийсь взірець, що ну, чувак не сить. Ну і ми не будемо. Треба людей згуртувати, якась комунікація, щоб була. Тому що звичайно, коли ти сидиш сам в око. І рація там ловила через раз, і коли ти просто там сам сидиш і до тебе навіть ну, ні, ніхто не приходить, тебе бекап просто закінчується моментально. Звичайно, людина буде на дизморалі, людина буде боятись. А коли людина як до нас прийшли на перехресток, старі діди, просто нам хлопчина рік у нас цілу ніч бека, тому що вогнера до нас, ну їм дуже треба, був той перехресток біля школи, але ми їм його не давали, бо в нас був дрон. Спочатку, якщо от бачиш, по тобі стріляють, не знаєш в тебе має бути птічка по-любому. Так як в нас ввечері не було. Було собі не ті плаків, не ночників, не ПНВ, нам допомагав тайпан. Він нам просто казав, до вас все, по вулиці вісім чоловік направляється. там чи дев'ять, чотири зайшло за хат. Ми вже від цього працювали. Нам головне було пережити ніч, бо в день ми вже самі можемо бачити обстановку плюс-мінус і самі вирішувати дані питання. Було б добре, якщо як ми йшли, ми взяли з собою ДШК з двісті. Коли вони бачать, що по ним працює ДШК, ми їм відрізали путі, підходи до нашої хати, то тобто, спалили хати. За нашими хатами і напроти по вулиці, і так само по нашій вулиці. Як вони нам прокидували гранати, ми їм закидували в кімнату, там де котел стояв газовий, і воно так добре підривалося, усе, що вони вже більш не хотіли в нас підходити. І вони почали брати школу, на якій були тереошники. І виходить така ситуація, що тереошники, там по ним пулім'ят, я працював завжди, в принципі. ну щось Вони заховалися в підвал, і два п'яти просто залізли, по обрушившимся плитам на другий етаж. І нам нас просять, каже, хлопці а попрацюйте по другому поверсі. Школи, а нас перехростки і школу хорошо видно. Ми почали працювати. Ми думали, що хлопці, як нормальні мужики, вийдуть на другий поверх, за ху цих був підарасів, займуть свої рубіжі, і ми будемо далі тримати оборону. Але вийшло так, що вони просто почали вибігати і тікати зі школи. І це була дуже печальна ситуація, тому що школа був якби в сектор вогню, проглядувала вперед на 4 кілометри, і ми в них взагалі були як на ладоні. Вони би посадили просто одного автоматчика, і ми б не вийшли звідти. І плюс наш перехресток постійно обробляли турами, артилерії, танком і мінометом 120 м на перехресток. Вони так чітко пристрілялися туди, що в нас в гараж просто осколки прожив. Гали двері в гаражі а там метал непоганий. Такий був на десь четверка. Точно, і тоді вже було рішення, коли вже триочники всі потікали. І ми розуміли, що нас. Нічого не захистить. В принципі, справу вони до нас не йшли, тому що ми їх даже спочатку там не був кулеметник. Ми їх зразу обійшли, дві атешки в хату тим куліметчикам, і вже кулеметчика більш там не було. Завжди треба працювати як на випередження противника, тому що якщо будеш ждати, поки він перший себе проявить, то ти можеш дочекатися до проблем. А якщо ми прийшли, ми вже знали, де кулеметна точка у них сидить. Ми недовго думаючи, я з гранітом, взяли два-три Вони взяли по атешки. Ми з гранітом на прикритті. така ситуація смішна. Була. Я заходжу за цей угол, де я маю сектор, і в них якраз вікно виходить, а там тройний забор з бетона. Середній прольот якраз вибитий осколками. І хорошо сектор якраз окно. І в мене курка тут в углу стояла. І вона, коротше, починає кукурікати і пригати просто. Я стараюся, щоб курку не вбити. Циплю в вікно. А в мене рожки 45 з РПК. Мені так зручніше, якби. І хлопці вже відпрацювали АТМ і кричить, граніт Внук, внук. Я кажу, да пожіть, в мене ж Магазин давайте достріляти. Стараємося шукати гумор, де його немає, в принципі. Але курку було жалко. Ніколи не треба чекати, поки до тебе прийдуть. Можна спрацювати на випередження, щоб вони розуміли, що з ними тут не пацани собралися, і не в карти ми з ними прийшли грати. І коли працюєш на випередження, так, легше їх буде побачити, тому що вони шукають другі путі, якби підходу до ваших позицій чи ділянки оборони, на які ви стоїте, чи хати, навіть той сам. Вони починають вже тірятися самі, бо знають сюди, вони вже не пройдуть. Ну коли по тобі роботи ДШК і пару автоматчиків від З'сосовують на подходах, просто прострілюють по дорозі. Вони вже більш не лізли. Вони почали крутити через школу. Я ж кажу, там де вони побачили, що ті хов... сховались в підвал, двоє я залізла просто от така неприємна ситуація. Вийшла у нас Звісно, Якщо там ще пічали, то взагалі все буде грустно, дуже сильно ну є ситуації, з яких вже не прийнято сміятися, але є ж чорний гумор так Да, я підтримую. Я знаю взагалі, що в отранах ЄС, не у всіх, звичайно. Взагалі він легалізований. В принципі, навіть бабушки, пенсіонерки в яких просто болять коліна, сустави, воно їм допомагає. Я не розумію, чому от нам, допустимо, в мене там блінканту вже не знаю скільки нас Я Я праве ухо взагалі, нічого не чую, мене тиск постійно. Я би я курю, мені стає проще. Ну я зараз не курю, звісно, ждемо реалізації. Ну я вважаю, що це хороше рішення, тому що в нас бюджет підніметься, то будуть гроші, йти в казну. Може. Даже це ж змінить щось на краще хлопцям, так само які дійсно може пережили лютейші пзи. Просто я думаю, що в них психіка все таки нарушена в будь-якому випадку. В Принципі, я от лежав колись прострельне головою четвертий поліклініці на психвідділенні. То там хлопці постійно курили. Не в них були серйозні контузії. Там перепонки полопані деяких були. Я не знаю. Вони на балконі навіть лікарі нічого не говорили. Типу за це. Поставили собі курять, ходять собі на балкон, нічого не чудять. Їм до від того голова каже, мені вуха не так дзвінить. Е Хотів би сказати одне, я Заходжу деколи під інстаграм, тільки що зайшов, і там якісь макращелки молоді знімають пряму трансляцію. Типу танцюють там в них ну розвлікуха, все в них хорошо. І їм один пише в коментарі: е, взагалі хлопці життя зараз залишають на фронті. а Ви от таку ху займаєтесь. А вона говорить таке, а я їх туди не відправляла. То знаєте, що рідненькі б**? ми як. Шимків звільним Україну. Потім може війна розвернутися <схай> в обратному сторону Просто <схай втратив> я дуже багато побратимів втратив. Це дивлюсь на це все ба. <схай втратив>. Мені чесно блювати хочеться від цього всього. Перше, якщо от, сидить без біля телевізора, але ще є ж люди, які там волонтери. От мене є багато знайомих дівчат, які дійсно постійно телефонують. там може вам щось треба. Так, да, вони не воюють. У мене є знайомі, які ганяють машини за кордону. Так, да, вони не воюють. Якщо ви чимось допомагаєте, так і сидіть. Не всім же ж треба воювати. Ну якщо ти здоровий мужик, якщо ти вже от служив дісантурі, ти сидиш вдома, просто ж ну ховаєшся, я взагалі не розумію, доцільно тобі знаходитися в Україні, просто їдь отсюда нахрен, щоб тебе не знайшли. А якщо ви просто боїтеся, ну у вас немає якогось е, штовкар, щоб е, вам хтось допоміг. Хлопці, я скажу так: ніхто вас тут зразу в перший день там м'ясо не закине. Будуть навчання, ви з злагодження куде з підрозділом. Нас ніхто нікого не обіжає, не чмирить. Всі друг за друга держимося як одне ціле. І якщо вам трохи страшно, всім страшно, і мені страшно, але ось вам, так само у нас прийшли зараз нові хлопці, які ніколи автомат не тримали. Поседьте, пожарте картошки, зробіть салат увечері після навчання. Собі сядьте, до того пива випийте. і все обсудіть, І АПД хороша штука. Якщо ти будеш спілкуватися з особовим складом і побудеш для них як приклад, то буде все добре. Не треба боятися. Тут ніхто нікого не обіжає. Робимо одну справу. У мене завжди гарна команда, тому що вона моя. Навіть <головіка> з самого поганого бойця ми зробимо елітного воїна, який буде крошити. Ков на раз, два Всегда треба бути триматись кучі ніколи, не кипішувати нас було багато ситуацій, в які могли ми остатися всі там і 200, і 300. Ніхто ніколи не розбігався. Всі працювали по плану групою. Відступ групою, то відступ групою, наступ групою, то наступ групою. І в нас все виходило. Ну, да були у нас перестрілки з пів. Але як коли ти все робиш правильно, немає маються суєти, то все виходить, як показує практик на мене, дівчина моя, батьки. Один брат, побачивши, що я пішов служити, і в свої 19 пішов теж. Служити, хоча казав йому, не треба ще рановато. Не маючи ні срочки, нічого. Ми з ним зустрілися в Константинівці, коли я виїхав з Бахмута. Вони стояли за часовим яром, сіли, перекусили теж. І він не боїть. Каже, я бачу, що ти там каже, я вдома не буду сидіти і правильно, в принципі, зробив. Хоча я його відмовляв. Сестра у мене в Польщі, менший брат Вова йому 15 років, теж певно, ще чотири. Якщо це все блясну каже, не закінчиться, я теж в армію піду. Серйозно, малий пацан, Каже, я їм покажу, як там. У мене є так само син є донька. Все буде добре. Всі, хто чекає, всі дождуться при будь-якому розкладі, привезуть додому, якщо знайдуть. Дай таке. У нас 35 разів більше, ніж у них шанс, тому що ми на своїй землі. Ми цим пітушарам не дамо тут робити те, що вони робили в Маріки. Я також скажу вам, пацани, щоб ви розуміли, от ви б це, от у вас є дівчинка, за якою ви трясетеся, бо в неї в трусах. Я вам так об'ясню, що якщо прийдуть сюди, вже всі всі, хто мав вмерти, вже б хватає. То вони прийдуть, будуть твою знущатись на твою маму і на, своїм, на твоїм батькам. Я от з-за того і пішов, бо я це блядство не допущу, що пройшло з моєю сім'єю хоч з кимось. І як я дивлюся, як на окупованих територіях, коли ми виходимо на зв'язок з деякими людьми, щоб дізнатись, де бляд, тримають техніку, де особовий склад. І як люди розказують, що вони там роблять, то я чесно скажу, в мене ще в 15 разів більше мотивації, ніж тих вагнеровів. Вагнера це шнирів. Це ж зек, но а не воювач мій. Недооцінює противника, то значить слабкий духом. І як показує практика, якщо ти недооцінюєш противника, то ти помреш <плес> того противника. Я завжди ставлю їх на чотири ланки вище за себе і працюю просто, <плес> як то говориться, в швидкісному режимі. Бо ви що, головне, маневри і мобільність.